Друзі, всім привіт! Сьогодні я відповідаю на ваші коментарі, яких було найбільше. Це саме таке питання головне, скільки нам обійшлася по грошах теплиця ось ця. Я навіть нотатку зробила, щоб нічого мені не забути, не пропустити. Зараз я вам розкажу. Так, сама теплиця. Ширина в нашій теплиці 6,60 ширина в неї і 26 метрів довжина. Труба у нас, здається, сороковка. І плівку ми замовляли в Планета Пластик, місто Ірпінь. Розмір нашої плівки був 14 ширина і 33 довжина, 120 мікрон. Вона йде на 4 сезони, ця плівка, але так як це якщо її на зиму знімати, так як ми не знімаємо, то у нас вона на 2 сезони. Тобто у наступному році ми вже будемо міняти нашу плівку. Сайт, оце Планета Пластик, дуже хороший сайт, я його рекомендую, вони не кидають на гроші. В тому році ми замовляли плівку і оплатили її після того, як нам її доставили прямо додому із доставкою. В цьому році ми теж в Планету Пластик теж там замовляли на наш розсадник плівку, але вже гроші одразу перерахували, так як ми довіряємо цьому інтернет-магазину. Дивіться, що у нас по висоті. У нас по коньку висота йде 3 метри, а саме по крайню, по цій стінці 2 метри. Але це наша була помилка, тому що нам треба взагалі було її робити вищою. Тому що чим вище і ширше теплиця, тим краще мікроклімат в ній, тим в ній комфортніше і тепліше самим рослинам. Якби ми знали, то ми б так зробили. Нам ніхто не підказав, якось ми дивилися дуже багато блогерів, але задавали питання, але нам і так ніхто на це не відповів. Тож ми вже просто вчимося на своїх помилках і дивимося, познаходили інших блогерів, у яких теплиця більше. Ми запитали, яку саме треба ставити, нам відповіли, що чим вище і ширше, тим краще там мікроклімат. Що у нас по вікнам? У нас вікна, як бачите, сьогодні чоловік вже їх відчинив, відкрив на провітрювання, тому що вже дуже жарко тут. У нас на кожній стороні по 5 вікон йде. Але це дуже і дуже мало, тому що в ідеалі повинно бути 30% від загальної площі І чим більше вікон, тим краще для провітрювання, для рослин, які зростають улітку. І якби нам повернути час назад, то ми б крізь повністю тут все зробили б, щоб відчинялися вікна. Це дуже-дуже потрібно. Ми, можливо, будемо переробляти, можливо, ні. Наступна теплиця, вона буде поруч з цією стояти. Ми вже хочемо її поставити. 8 ширина і 50 метрів буде довжина теплиці. Для нас ця тепличка замаленька. Це ми вже зрозуміли, коли трішки навчилися в неї працювати. І ця тепличка, якщо вона одна у вас буде, то великого заробітку з нею у вас не буде просто. Також у нас вікна зроблені спереді, ось тут стінки. І також там два вікна, щоб все було на провітрюванні повністю. Потім ще ми купляли краску проти ржі 3 в одному, вона дуже дорога. Бруски на вікна, капельний полив, проволока шпалерна, шнурки для підв'язки, насіння, ґрунт, саморези, чим прикручується все-все до кучі. Одним словом, труба, плівка, краска, бруски, капелька, проволока, шнурки, насіння, ґрунт, саморези, вибачте, я щось трішки хвилююсь, то це все нам обійшлося до 70 тисяч гривень. Це не дешеве задоволення. Ми теж не думали, що вона нам так обійдеться дуже дорого. Але ми, як завжди, набралися кредитів, але ми її поставили. Чи окупилась нам теплиця? Окупилася. Вона окупилась, але ми ще не заробили. Тобто ми її просто окупили. Але це теж, як вам сказати, теж добре, тому що в цьому році ми вже будемо в ній заробляти. Але щоб зайнятися тепличним бізнесом і щоб щось з цього мати, треба роки 3-4 тільки вкладатися, а вже потім буде чиста прибиль піде, тому що одна теплиця – це замало, треба, щоб їх стояло хоча б 4-5 для того, щоб було на хліб з маслом. Але це теж великі кошти. Той рік і ця зима, що була, ми вчилися саме в цій тепличці, вирощували в ній і дивилися, що узимку зростає, що нам краще садити. І я вам скажу, що можна садити узимку це редиску, шпинат, руколу, салат. Це те, що не боїться взагалі приморозків. І у нас було до мінус 16, воно просто було під агроволокном ще накрите, і нічого у нас не померзло.
То ось така тепличка у нас, вона дуже гарна, комфортна, вона у нас саме для огірків. Як ви бачите, тут везде оці канатики, це вже з такими гвоздиками, це для того, щоб огірок плевся по ній. Ось так ось. Тому ставте теплиці, у кого є така можливість, не бійтеся. Головне, ну, дивіться інших блогерів, і якщо вони кажуть, якісь помилки є, ви теж їх зауважте, що, наприклад, у нас це вікна, нам потрібно було більше робити, і потрібно, щоб вона була вище. Тут у нас, виходить, 2 метри, а по коньку у нас 3 метри. Але цього замало. Чим більше, чим ширше, тим краще. Просто це пам'ятайте. Ось така тепличка у нас. Але це вважається невелика теплиця, 26 метрів вона довжиною. Потрібно, щоб вона була більшою. Тоді буде краще, ну, вигідніше буде в ній зростати. А так, виходить, хочеться розогнатися, а розогнатися вже нікуди. Я думаю, що я відповіла вам на запитання саме таке, що за плівка, де ми купляли Планета Пластик. Запам'ятайте, місто Ірпінь, Київська область. Якщо будуть ще якісь у вас запитання, пишіть в коментарях, на всі ваші запитання я відповім. Все, всім гарного дня!